Розпаковуємо капсулу-сюрприз по серіалу «Дивні дива» другої серії. Тут може випасти одна фігурка з цих 10, мені, якщо чесно, байдуже, хто випаде, бо вони усі класні. Нам даються підказки, щоб ми спробували вгадати, хто там. Першу підказку потрібно намочити водою, та тут гітара. Далі гра, тут треба не зустріти демогоргонів. Мені попались такі підказки, з головних це гітара та клуб пекельного полум'я. Також тут є така картка з фоном та героєм, і нам все ж таки випаде Едді. Розпаковуємо перший пакетик, та тут один маленький демобат. В другому гітара, ну і нарешті головний сюрприз, в якому фігурка. Це, звісно, Едді. По підказкам було легко відгадати. Також з цієї капсули можна зробити ось таку дуже класну підставку та поставити на поличку. Розпаковуємо далі, я вже не буду розповідати, що тут робити, а просто буду показувати, що мені попалось. На фото рука Демогоргона, далі ось такі підказки, і нам все ж таки випаде Демогоргон. В першому пакетику яйце, а в другому якась гіляка. Ну і в третьому, звісно, Демогоргон. Мені прям дуже подобається, як він тут зроблений. Робимо підставку, і тепер це шедевр. Та розпаковуємо, на жаль, останню капсулу. На фото тут демоба, далі такі підказки, картка з фоном та героєм, і нам випаде все ж таки Стів. Відкриваємо пакетики, в першому знову демобат, в другому весло, і так нам випав Стів. Це прям момент серіалу, коли він боровся з демобатами. Придбати капсули можна в будинку іграшок та на Маудау.